Правда про страшні злочини, комуністичні репресії в західній Україні у 39 41 роках. Конференцію з такою назвою науковці приурочили 25-літтю розкопок поховань в урочищі дим'яні влас. кажуть, чимало фактів про звірства НКВД досі невідомі. Потрібно відкрити ще багато білих плям та з'ясувати низку закономірностей і взаємозв'язків. Дослідники відзначають, радянські репресії стали неабияким поштовхом для формування руху опору, бо, хоч частину населення вдалося залякати, інші взяли до рук зброю. Захоплен зв'язкові Романа Шухевича на допитах стверджували, ну на запитання, чому ви прийшли в рух опору, то відповідь була е, наступна: що таким такою краплею. Яка перевершила терпіння, було побачене в львівській в'язниці, коли не встигали вивозити політичних в'язнів. І тоді, якщо мені не зраджує пам'ять, був такий термін по першої категорії, тобто людей, яких не встигали вивозити, їх просто знищували фізично. Директор музею визвольної боротьби Ярослав Коричук розповідає, упродовж 39-41 років понад 400 тисяч українців були депортовані із території Західної України. Цвіт нації галицьку інтелігенцію знищували за протидію режиму. Втім, точна кількість закатованих поки що невідома широкому загалу. На дослідників ще чекають. Е архіву служби безпеки України для того, щоб дійсно скласти хоча б приблизне бачення того масштабу репресій, які відбувалися в західній Україні, тому що вони є настільки доволі незначними сьогодні. Так, дякуємо Богу і сподіваємось про те, що служба безпеки України буде продовжувати відкривати свої архіви для того, щоб суспільство дізналося нарешті про масштаб цих. Комуністичний злочин території західної України науковці кажуть, залишається близько 70 місць можливих захоронень, де потрібно провести розкопки. А ще наголошують, без цілісної картини минулого неможливо будувати державу.